Доброго дня всім підписникам. Вирішив виділити вам ще сьогодні свій час познімати коні. Ось такі є кобили. Кобила Бахрама і кобила Бухта. Бухта є чистокровна Володимирівка, що по батькові, що по матері. Бахрама по батьку. Батько в них один, а мати в неї руска була. Батьки їхні з Росії. Їх на Україні нема, вони вже в Росії, той жеребець, в мене є фотографії їх. Бахрамі вісім років, Бухті десять років. Кобили жеребні. От сьогодні перше квітня, ми чекаємо вже на... Наливали вім'я трохи. Тільки почали, звісно, бо в квітні місяці, десь в середині квітня ми Бахрама, а Бухта на кінець квітня. Також почала вже наливати вім'я. Бухти трохи ноги грязні. Ось які в неї мички, лахмата. Ноги лахматі. І задні лахматі, задні грязні трохи. Ноги у нас поправились гарно. Три. Як бачите, на відео немає кобили Бари. Бару я в неділю завіз на Франківщину до Миколи. Бара вперше мала мати в мене лоша, вперше жеребитись. Але ми ще встигли її завести.
Так що вже в мене лишилось тільки дві кобили. Тр. Махрама. Я їх вже розставив, вони стоять по отдільності. Поробив місця вже для жеребіння. Бахроми тут так вже їм є більше, але ще. Коні є на продажу в мене. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Ціни я називав, ціни озвучував неодноразово. Коли я кажу ціну чотири тисячі чи п'ять тисяч, значить ціна чотири тисячі або п'ять тисяч кобили. Ні в якому разі вона не стане дві чи півтора. Є багато людей дзвонять, і та я за дві забрав би, то він за три забрав би. Ціна є на кожну кобилу вказано, меншої не буде. Замовили ми вже сьогодні, вчора отримав вже я шнур на електропастух, ізолятори взяв. Шнура електропастух я замовив чоловіка на Івано-Франківщині, який виготовляє сам. Замовив, то має на цьому тижні, казав, вислати. То буде у нас вже електропастух і буде, є в нас випаси, буде вже випасати, пробувати в електропастухах. Ще я не мав такого, не пробую, не пробував, не знаю, що це. Але будемо пробувати. Шнура мусив брати в два ряди, бо ж, дасть Бог, все буде добре, будуть лошата. То, нагадую, є от Бетман. Я придбав собі такий прицеп.
Кому буде цікавити, яка перевозка, чи, чи моїх коней, чи придбав я спеціально його для перевезення коней. І до жеребця три кобили буде вести. Ось такі коні. Ось така в мене вийшла ситуація. Я би не продавав кобили бари, але так як не продався в мене жеребець, в мене є на продажу на Олександрівській. Місця трохи в мене впритик з кіньми. Ну, ще де поставити, щоб стояли, є де, а вже щоб родились лошата і перебували кобили з лошатами, трохи таких немає місць. По віддільностях тут трохи я мусив щось продати. Ну, продали бару, завезли, люди були довольні, задоволені, бо телефон не передає відео. Розміри коней. Кобила була дуже велика, потужна. Люди довольні. Вже похроми такі пішли, як вони називаються, спазми були, отьоки, як правильно, не знаю. Живіт опускається, вже опустився. Надіємося, що все буде добре. Звісно, трошки переживаю, бо в мене на моєму досвіді я так не мав. Мав, але були такі моменти, що мене не було. Коли кобили проводили лошату. Не був я присутній, не було мене тут трошки. Зараз я переживаю цим і ось сьогодні злущили город, посіяли овес. Така ситуація для коней на зелену. Да, бухта? Бухта. Іди. Іди. Ну. Лошичка і жеребець стоять в мене зараз разом. Бариня. Зараз ще їх випущу, познімаю вам трохи. Хай погасають. Ось такі кобили. Кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Від вас чекаю лайків, переглядів, підписки на мій канал, поширень на мій канал.
Ось такі кобили. Ага. Що лахмата двадцять чотири двадцять п'ять, об'єм два двадцять в неї, бухти. Ну і висота десь метр шістдесят вісім. Бо по рулетці по тілу то має метр сімдесят. Ой, метр сімдесят вісім по рулетці, по тілу має метр сімдесят вісім. Ну, а буде по лінійці десь то буде метр шістдесят вісім, метр сімдесят. То бухти. Бахрома ниша. Сантиметрів десять ниша. Три. Впини такі, що капець. Всім гарних переглядів. Ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення, гарного дня. Рч. Зіб'єте з ніг. Ось такі кобили. До побачення.